Вітаю, друзі! Сьогоднішній відеоблог буде присвячений двом подіям, які відбулися в четвер, двадцять восьмого листопада. Я думаю, що перша подія очевидна для всіх – це засідання суду з обрання запобіжного заходу для Олександра Новохацького. Я дам короткий звіт того, що відбулося по вулиці Грушецького, один у Солом'янському районному суді. А друга подія – це арешт матері блогера Дениса Єлісевича. Я дуже довго стороною обходив цього блогера, але оскільки і події відбулися в один день, в четвер, двадцять восьмого листопада, і справи дуже подібні, я вирішив все-таки присвятити час цьому блогеру Денису Єлісевичу, якого я довго минав. Причина, зразу зазначу, не Денис Єлісевич. Підкреслюю, не Денис Єлісевич. Причина – це журналісти і активісти, які почали тулити справу Дениса Єлісевича, його матері, до справи Олександра Новохацького. І я хочу відокремити ці дві справи, тому що формально вони нібито однакові. Це підозра у виправдованні російської агресії, але насправді і між цими людьми, і між цими справами прірва просто. Отже, давайте я почну з першого анонсованого питання. Це те, що відбулося в четвер, двадцять восьмого листопада, по вулиці Грушецького, один у а, залі засідань Солом'янського районного суду. В тринадцять тридцять прийшов Олександр Новохацький, прийшов я, прийшов адвокат, прийшли люди, які нам невідомі, їх було порядка чотирьох-п'яти людей, це, очевидно, наші підписники, з кимось я познайомився. Ну і також були відомі люди, я зараз попробую їх зачитати. Олександр Новохацький їм тут висловив подяку. А, значить, передусім Віктор Жердицький, Олександр Кочетков. Олександр Кочетков, правда, не було. Просто подяка. Сергій Чаплигін був, Андрій Семидідько, Костянтин Ільченко, Юрій Коновальчук, Веніамін Тимошенко. Ну і, звичайно, для нас приємним сюрпризом був колишній генеральний прокурор, суддя Конституційного суду Віктор Іванович Шишкін. Віктор Іванович Шишкін товаришує з Віктором Юстиновичем Жердицьким, і от вони вирішили нас підтримати. Я, чесно кажучи, був дуже приємно здивований.
тринадцять тридцять не було світла, до нас вийшла помічниця і здивовано подивилася на кількість людей, хоча людей там було десять чи дванадцять. Виявляється, статус цих людей вільні слухачі. І сказала, ви знаєте, що світла немає. Я спитався, а коли вимкнули світло? В десятій годині. Кажу, так що за півгодини, очевидно, буде в чотирнадцятій. Ні, сказали, буде аж в сімнадцятій годині. Ну, якось я одразу засумнівався. А вона ще два рази заходила і десь третій чи четвертий раз сказала в чотирнадцятій годині, в чотирнадцять приблизно там. Я, можна подивитися, я поширював по Фейсбуку ці відео. А сказала, що <coughs> засідання переноситься на вівторок, третього грудня. Ну, раз я в цій точці, то запрошую, хто може. Я розумію, що це буде постійно затягуватись, як я і передбачав, що засідання не відбудеться. Ну, зрозуміло усім, очевидно. Да, до речі, ми вийшли, оце важливий момент. Ми вийшли, пішли там в кав'ярню, каву, каву випити з Віктором Жердицьким, з Сергієм Чаплигіним, ну і, звичайно, з Віктором Івановичем Шишкіним, там переговорити. І повертались назад до автомобіля назад. Там парковка, <laughs> і світло було, і в засідання йшли, і все нормально. Тобто ми вийшли, світло, ну, вімкнулося чи вімкнули. Я не роблю якихось там сильних висновків і не там радію з чогось. Ну, ясно, що вони вирішили, так, подивилися, хто прийшов, і на кількісний, і на якісний склад підтримки. Вирішили взяти паузу для того, щоб подумати, що з цим всім робити далі. Ну, я так читаю цю ситуацію. Щось будуть робити. Щось будуть робити. Побачимо, чим це все закінчиться. Те, що нам повідомляли, що, значить, Нібито планувалося цілодобовий домашній арешт, але також і було клопотання, чи як там це назвати, на утримання під вартою. Це по Олександру Новохацькому. Ну, була така, значить, задумка. Я там не можу сказати так чи не так. Це, але розслаблятися дуже рано. Невідомо, чи теж відбудеться і вівторок це засідання, бо до тих пір, поки вже на засідання будуть ходити тільки там Олександр Новохацький, я, адвокат, і, і більше вже, можливо, і нікого не буде. Тому що люди ж не можуть постійно ходити, аби ходити. Це очевидна якби річ. Ясно, що коли <laughs> буде оголошено там запобіжний захід і таке інше, ну, то це буде резонанс мати суспільний, підключаться всі люди, але це вже буде потім. Потім. А потім, ну, ми ж не знаємо, де опиниться Олександр Новохацький. Можливо, під вартою взагалі. Під якусь там заставу у десять мільйонів гривень. Ось, тому тут не потрібно, значить, поки що передчасно тішитись, тобто час переможних реляцій ще далеко не прийшов, це повинні ми розуміти. Ну, я там, можливо, під'єднаю коротеньке відео, щоб ви бачили, хто був. Я і на Фейсбуці поширював. А тепер я хочу перейти до, до того, що відбулося паралельно <clears throat> в четвер з матір'ю Дениса Єлісевича, блогера. Я не пам'ятаю, коли я вперше познайомився з цим блогером. Я думаю, що до того, як він намалював мене в нацистській гестаповській формі, це було його дебати. Я ще тоді так подивлявся на Сергія Любарського. І мене зацікавило, чого Сергій Любарський, кого це він запросив. Ну, я був вражений, звичайно, пустотою і тупістю, я чесно скажу, Дениса Єлісевича. Він нічого не розуміє взагалі, що відбувається в Україні, що відбувається на фронті. В його світогляді, в його розумінні війну веде Україна проти Росії. І в, в силах України зупинити цю війну, просто перестати стріляти. В принципі, Денис Єлісевич – це людина абсолютно з одного поля, інформаційного, інтелектуального, культурного поля, звідки прийшов Єрмак і Зеленський, з яким Денис Єлісевич активно зараз воює. Вони теж знаходились раніше на позиціях «надо просто перестати стріляти», але реалії і обставини <coughs> підрихтували, так би мовити, виправили І Єрмака, і Зеленського, і вони зрозуміли, що все-таки війну веде Росія, і просто так перестати стріляти, ну, неможливо. Але, ну що там хотіти з Дениса Єлісевича, у нас тут і своїх патріотичних україномовних блогерів достатньо, які теж знаходяться на таких позиціях, нібито все в їх руках. От вони можуть заморозити, там, зупинити війну, почати розбудовувати В П К і так далі. Ну це такий інфантилізм, тупість і вінегрет в голові у цих людей. Це, ну, якби перший момент. А я потім перейду до маніпулятивності Дениса Єлісевича. Портретик. Я давно знав, тому що, ну, коли він мене намалював всяких там оцих, значить, так би мовити, гестаповських формах і так далі, я там навів справочки. Тому що я чітко зрозумів, що він не тільки тупий, це абсолютно ватний, я підкреслюю, це ватний просто російський там конюх. Інакше я його назвати не можу. Він щось там розбирається в економіці, в нього підвішений язик, він може говорити на якісь там лібертаріанські теми, є якісь там спільні знайомі, які там знають Дениса Єлісевича. Ну, я дуже невисокої думки про нього. Деяким я людям сказав, що я взагалі не знаю, про що ви там з ним говорите, і що ви не бачите його, що це, ну, там, стирчать вуха просто от вати. Людина абсолютно якась російсько-культурна, яка намагається щось тут протягнути і, і так далі. Ну, я навів довідки ще тоді. Ну, і мені сказали, що його батько, з яким він нібито там не живе, я не знаю, не підтримує стосунки. Ну, але ми ж не знаємо, підтримує, не підтримує, не так важливо, але ж, ну, яблуко від яблуні інколи, інколи недалеко падає, інколи там відкотюється. Але його батько, звати його, по-моєму, Олег Єлісевич, він зазнав кримінального переслідування, тому що у нього був телеграм-канал чи ютуб-канал, який називався «Карабас». Ось. Я зараз тут попробую зачитати. <clears throat> Депутат Фастівської міської ради від забороненої в Україні партії О П З Ж. Він, як я пишу тут в лапках, не просто мав в лап-, проукраїнські в лапках погляди до початку повномасштабного вторгнення. Ну, просто був проросійський абсолютно відкритий чувак. Ну, от як Медведчук і так далі. Це його батько, Єлісевич. А за даними слідства, він позиціонував себе як експерт-політолог та у власному відеоблозі оприлюднював кремлівські наративи щодо агресії війни проти України. Встановлено, що екс-депутат підкріплював свої висловлювання цитатами Путіна з російських телеефірів. Це такий він вів, виготовлював відеоматеріали. І цей Він був, Олег Єлісевич був другий за популярністю, виявляється, я ніколи не, я ж там не пасся. Ютуб-блогер, автор каналу Карабас Channel, що це, ну, коротше, я там не, не знаю, як правильно транслітерацію провести і прочитати. На місцевих виборах дві тисячі двадцятого року він був обраний у депутати Фастівської міської ради від партії Віктора Медведчука О Пе Зе Же. Це пишуть тут Антикор, інші сайти і так далі. Ну, припустимо, припустимо, що нема між ними якогось там зв'язку. Ну, приблизно так, як у Олексія Гончаренка з, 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 цим, з Костусєвим. По-моєму, теж Олексій Костусєв. Міський голова Одеси. Якщо ви пам'ятаєте, такий був міський голова Одеси Костусєв. І був у нього такий син. І є він такий син в, зараз у Петра Порошенка Олексій Гончаренко. Але ж дорікають Гончаренку не тому, що батько його був Костусєв, а всі витягують його білборди, зовнішню рекламу, де він, в принципі, топив там за Росію, за другу державну мову, загалом за там дружбу з Росією і так далі. Але люди змінюються, трансформуються, і змінився от Олексій Гончаренко. І порвав з батьком. Ну, тут я нічого не можу сказати. Але Денис Єлісевич – це інша історія. Він, очевидно, не порвав. І, можливо, з батьком порвав, але з поглядами і з розумінням ситуації він, ну, абсолютно не розірвав. Це я от бачу по його блогах і так далі. Тепер щодо його, значить, обурення і так далі. Що там маму його переслідують, маніпуляції, висмикують щось там з контексту. Мама поширила, нещасна мама поширила його якийсь там відеоблог. Приїхали ці п'ять СБУшників кудись в Фастів чи Фастівський район. Пов'язали там маму, шуму і так далі. Бабусю одну там залишили в цей саме дома. А я не можу зрозуміти, а чому Денис Єлісевич так обурюється маніпуляціями і оцим всім моментам. І, до речі, він ж нас з Новохацьким звинувачує, що це ми створили цю систему правоохоронну, яка переслідує людей. Я хочу сказати, що Денис Єлісевич дуже сильно помиляється. Ми не створювали цю систему і регулярно її критикуємо, за що і маємо зараз проблеми в суді. Називаючи Єрмака, Зеленського і всіх інших, критикуючи їх всіх. Ми теж цим займаємося. Ось. Я не можу зрозуміти, чому Денис Єлісевич обурюється маніпуляціям, висмикуванням там з контексту, фабрикуванням і так далі. Він, ну, плоть від плоті, це його суть. Він точно такий. От він, дивіться, ми були там на етері у Себастьяновича. І мова йшла, я був Новохацький Себастьянович. Я згадую, як там все було. Що я поновлював. Ну, не всі, щоб всі не ходили, не шукали, там в чому питання. Мова йшла в в політиці, українській політиці, як нам загалом ну, провадити цю політику, як має бути моніторинг інформаційного простору і загалом, ну, я, ну і таке інше. Як нам вичіплювати оцих всіх людей, які не просто виправдовують російську агресію, а вони сприяють російській агресії. Сприяють, це не виправдовують. Активно сприяють. Єлісевич один із таких. Він не просто виправдовує, він сприяє російській агресії. Ну, я сказав, що подивіться, як у нас все відбувалося. Пам'ятаєте, оце анекдоти розказували, там збиралися. Ілюша Ноябрьов, Женя Папірний, як вони на нього казали, і так далі. Потім, тобто це просто приниження взагалі українського народу, висміювання, поплюження взагалі всього і так далі. Потім у них такі були там подкасти «Пороблено в Україні», я пам'ятаю. Там такий був у них акордеоніст Ян Табачник, який просто був українофобом разом з усіма тими, хто там збирались і так далі. Там честь імею у них, ну, ну совки такі, московські совки просто. Це все в Україні відбувалося. <coughs> От всі ці люди, значить, там паслися, і я підтягнув по пам'яті в дві тисячі четвертому році, я в Києві був і там слухав таке радіо, там заповнював паузу, воно у мене так було фоновим радіо, радіо «Апельсин» з Одеси. І там була така рубрика «Злюки хахли». Ну, я був в шоці взагалі, я просто дуже уважно це все вислуховував, знав, що воно колись мені знадобилося. Там просто ем, все, ну, українці представлялись дебілами, озлобленими людьми, які, ну, в принципі, ну, щось на зразок мавпи. Потім, правда, написали скаргу, і це радіо прибрали. І я в етері кажу, що уявляєте собі, ми жили і слухали там півроку, вони існували, я слухав цю рубрику «Злюки хохли». От щоб я в Вінниці відкрив не радіо «Апельсин», а радіо «Яблуко» і назвав би «Су». Звідки я взяв цей мем? Це абсолютно російський, проросійський мем, яким користувались в Києві, Вінниці не просто російськокультурні люди, а росіяни. Вони казали, во всьому винуваті, от, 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 от. Це їхня культурна одиниця, це не моя. Я просто взяв і потролив. Єлісевич бере це все, висмикує, значить, з контексту і тулить горбатого до стіни і розказує про те, що я нацист, значить, і так далі, і тому подібне. Потім там я обурювався цими мінорами, довбаними цими граблями, які вони понаставляли в Києві і в інших. Тобто мова ж не йде, що хтось притісняє іудаїзм. Є синагога, є місце, де задовольняти свої духовні метафізичні потреби. Головне воду за собою в туалеті зливати, а не так, як в поїзді вони роблять.
Ну і все. Я там не звертаю на це все уваги. Значить, це все роздувається, там, я не знаю, в що, я малюю в якійсь гестаповській формі, там Новохацький теж там щось висловлює. А, вони моніторили нашу ситуацію по Палестині. І коли сьоме жовтня Ізраїль, значить, його контроперація і так далі. Ми зайняли рівнозважену позицію. Запросили там експерта, який тут в Україні живе, палестинець. Надали йому можливість висловитися. Потім я Іллю Кусу запрошував і так далі. Ну і ми сказали, що це не тобто наша задача була показати, що російсько-українська війна – це не тотожна війна Ізраїля з Палестиною. Не тотожня. Ми і не Ізраїль, і не Палестина. Хоча, можливо, десь, там, отак як там Ярослав Грицак говорить, там, на десять відсотків можна нас порівняти з Палестиною, але я би цього теж не робив. Просто щоб відокремити це все. Вони це все, значить, намотали, намотали і почали приписувати, що ми антисеміти. Ну, я теж провів роботу і пояснив, хто у нас тут є сіоністом в Україні. Я по- зараз його поменше видно вже на екранах. Ось. Це щодо взагалі там порядності і там от, роду діяльності такого, як Єлісевич. Єлісевич там себе впізнав у всіх цих справах. Так? Ну от він тулить цього горбатого до стіни, тобто маніпуляції примітивні, просто примітивні. І коли ти тільки починаєш захищати себе, свій народ, одразу знаходяться Єлісевичі, відкривають пащеку там і починають розказувати, що вони бідні нещасті, пригноблені, тут антисеміти їх задзьобали, вони такі там всі упосліджені і так далі. Ну, це те щодо, значить, цієї ситуації. Ну і що я хочу сказати там наостанок, ну, важливе по тих подіях, які відбулися в четвер, двадцять восьмого листопада. Я підкреслюю, я з першого дня війни казав і до цих пір кажу, що дві, два пункти. В цій війні ніколи не буде переговорів ніяких з Росією. І це вже я був один перший, який це говорив. Мені всі крутили біля скроні, казали, що я нічого не розумію і так далі. Зараз все більше і більше людей це все розуміють, навіть в Сполучених Штатах Америки. І, і з першого дня війни я казав, від, будь ласка, відкрити кордони. Не треба нікого тримати. Кому ця країна не потрібна, нехай вийдуть. І їх виїзд тоді не буде інтерпретуватися як громадянський вчинок, як втеча від якихось там політичних репресій. Єлісевич спокійно, якщо треба, виїхав би собі. І все, і ніхто б не трактував, що це він тікав і так далі. Тому що якщо є заборона на виїзд, а він за кордоном, то це він, ну, просто ну, герой. Мальчишки-мальчиш, проривався через кордон, там, правдами і неправдами від політичних репресій. Репресують, взяв і виїхав. Так? Наступне. Чи потрібні репресії для таких людей? Я ще раз кажу, Я не бажаю ніякої крові, не бажаю ніяких там репресій. Ес бе у тут взагалі не потрібно. Цих людей потрібно маргіналізувати, їх вивести з політики. Ні Дубінський, який там сидить, звездить щось в цій камері, і всі інші не повинні займатися політикою. Просто є гараж, мама любить скорость, автомобілі, бізнес. Навіть я б дозволив Дубінському займатися антикорупційним розслідуванням для того, щоб доводити, що хохли – це не державотворна нація, не державотворча нація. Навіть це б йому дозволив робити. Тільки щоб він не тягнув сюди москалів і не, і не тягнув сюди весь оцей руський мір, цю всю булгаковщину, цю, як каже Корчинський, цей ганебну чи цю говірку, примітивну говірку, убогу говірку Достоєвського. І все. Тут нічого не потрібно. Не треба їхати в той Фастів, ту маму волочити кудись. В крайньому випадку адміністративний штраф, я б обійшовся без адміністративного штрафу. Рішення суду заблокувало акаунти, заборонило взагалі в соцсетях щось мати. Цифрова ж держава, Федоров та всі інші. Невже не можна накласти на людину, <laughs> у неї є номер телефону, там, нуль шістдесят сім чи нуль п'ятдесят. І от на цей номер заблокували і нічого немає. Вона не може відкрити ні Facebook-сторінку, ні YouTube канал, тому що не можна без номера телефону відкрити YouTube канал, наскільки я там розумію, і так далі. Але рішення суду для цього повинно бути. Для цього повинні бути аргументи, чітко сказав. Ці люди не мають права на медійну діяльність і на політичну діяльність. І не потрібно оце е- ловити їх, щось волочити, переслідувати. Ну, у нас, в принципі, от важливий момент, який я хочу сказати, у нас півкраїни таких. Де ж треба розуміти контекст. І Зеленський ще недавно був точно таким, як і Єлісевич. Просто Зеленський вже трошки порозумнішав, трансформувався. Ці люди, вони ведуть діяльність і не підозрюють, що вона антиукраїнська, і не підозрюють, що вона проросійська. Це різні, до речі, речі. Це різні речі, тому що той же Ярослав Грицак і Данило Яневський, вони ведуть антиукраїнську діяльність, не проросійську. Їм не потрібна Україна, особливо Данило Яневському. сорок дві цивілізації, ще там щось розказує і так далі. Тобто це абсолютно антиукраїнська діяльність. Українськ, укра, українського народу немає, він не потрібний у них. Має бути щось таке общечеловеческе. І все. І тільки воно може дати етику і державу. Тому взагалі ніякого кровожерливості, бажання когось розстріляти і так далі. Просто треба чітко зрозуміти соціальні процеси, соціальну тканину, як говорив Пасхавер, і зрозуміти, що робити з такими людьми. Хто хоче, хай їде. Хто хоче тут бути, хай працюють. Що хочуть, те роблять. Тільки не лізуть в політику і в медіапростір. Тому що у нас наступний важливий момент. У нас таких, як Єлісевич, повно. І в чому єдиний Єлісевич правий, що його переслідують тому, що він критикує Єрмака і Зеленського.
А ті, хто не критикують, вони не просто виправдовують російську агресію, вони сприяють російській агресії. І ес бе у на них не звертає увагу. Ніякої уваги. Їх повно. І самих медіамайданчиків таких, і люди, які туди ходять і це все роблять. Але ес бе у цього, ну, просто не бачить. Не бачить цього всього. Ну, гаразд. На цьому я буду закінчувати. Сподіваюся, що більше я до цього блогера інтелектуального не буду повертатися. Моя задача була там відкинути, написав, що ми обійдемося, ми розраховуємо на підтримку українського народу. Нам не потрібні підписники і підтримка Єлісевича. Без зашмарканих ми обійдемося з Новохацьким. Ну і в тому числі обійдемося без генерала Наумова. Тому що ми з ним разом гроші шістсот тисяч євро не вивозили в цьому <coughs> в багажнику. Чи скільки там у нього знайшли. Так, він, я погоджуюсь, що він не охотник, і охотник, очевидно, до сих пір в ес бе у. Він просто там на потоках був, щось там розподіляв гроші, допомагав Баканову, був гаманцем Баканова. А він, можливо, і не займався проросійською діяльністю, так воно і є, очевидно. Ну, а така ситуація – це те, що я хотів би сказати а, по тому всьому, що відбулося позавчора в четвер. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.